Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок. Я от погодував собаку з котом і сьогодні першими курей, тому що в кроликів буду ще прибирати, пропоювати від кокцидіозу. Ну, покажу вам, звичайно. Тому одразу погодував ось курей. Сьогодні їм така мішанка, як зазвичай, але он шкаралупки з яєць, трішки там залишків борщу. Смаколики, коротше кажучи. От. Ну і вони все рівно ще щось і вибирають. Так, ця курочка жвавенька, наче, а ця слабенька. Не буде з неї вже справ. От. Учора також вони мені знесли 10 яєць, але 8 Ломан Браун і 2 старі знеслися. Ну, скоріш за все, це оця і он там біля Петьки інша. Ця поганенько себе почуває. От, у нас сьогодні похолодало. Десь плюс 4 градуси. От. Але день обіцяє бути сонячним і теплим, тому чимось будемо займатися. Так. Ви їжте, а я до праці. Ось вони, бандюки, вже мене всі чекають, але спочатку я прибиратиму. Я зазвичай зранку так у них ніколи не прибираю, але ну, сьогодні вирішив. Тому що вже зовсім грязно. Кроленята так он ростуть, вся клітка в кроленятах. Так, пальці мені не потрібно гризти. Дивіться. Ух, ви ж бандюгани. І це вже буде другий день, як я їх пропоюю від кокцидіозу. Зараз я поприбираю і потім вам все покажу і докладніше розповім. Так, друзі, поприбирав у цих бандитів. Дуже багато всього, ну нічого не зробиш. Дав водичку он, з кокцидіостатиком. У мене є відео на каналі про кокцидіоз у кролів, профілактику його. Я не буду зараз вам так докладно розповідати. Лише скажу, що я пропоюю от таким препаратом Солікокс. Це, до речі, 100, здається, мілілітрів. Тут вони є в 10 мілілітрових, скажімо так, дозах, тому, ну, в аптеці не було, я взяв таку. От. Тому, знову ж таки, там мені хтось писав, що це вже великі кроленята, такі великі кокцидіозом не хворіють. Ну, я дивився інформацію, що до 3-4 місяців чутливі кроленята, моїм трішки більше двох, тому це таке, друзі, знаєте, кожен господар вирішує сам. Ну і, звичайно, заодно я і дорослим дав. От. Це вже другий день. Мені порадили в ветеринарній аптеці нашій 1 мл на літр води 2 дні підряд. Ось так от. Дорослим також дав. Ну, вони вже попили.
Так, зараз годую, бо вже бачу, що не можуть зараз. Зараз, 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 зараз. О, почнемо з зерна. Так от. Зерно даю овес і ячмінь зараз. Взимку давав ще кукурудзу в качанах, а зараз не даю. Даю тільки овес і ячмінь. Так. Ану. Зараз нікого там не придавив. Так, наче ні. Їжте. І сіна, звичайно, потрішку ще дав сіна, тому що скільки ще й трави немає. Так, їжте. Так. Даю дорослим. Дорослим. Рябчик. Рябчик, рябчик. На. Їж. Що тут? Моя княгиня. Ох, уже ж ти й чудна. Їж, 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 їж. Даю, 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 даю. Даю, даю, даю. Отак. Так, зараз дам ще їм трішки бурячку. Так, на, кронділь. Буряк тобі. На. Тобі буряк. І цій красапеті, на. Дорослі люблять, до речі, таке от буряки, моркву, а малі гірше таке їдять. Ну, нехай як хочуть. Так, погано тебе видно щось. Так. Цим зерно давай. І травичку. Будете буряк? Будуть. Отуди вам. Отуди вам. Отак. Так, що тут у мене ще є? Ага, є ще от травичка, яка так гарно прив'яла. І зараз їм потрішку дам і такого. Так. Ану. Ану. Кажи, це смачніше. Буряки твої. Отак. Так, і, звичайно, вербу. Дуже полюбляють оцю вони вербу з листочками. Сьогодні зранку, як вичищав, навіть гілочок оцих уже не залишається. Молодці, їжте. Отак вам туди. Займайтеся. Я якось так ніколи не спостерігав, що кролики досить багато їдять, <laughs> як на мене. Ну, особливо ці малі, які ростуть. Ну, їх, звичайно, і ще й 10, але от постійно тричі приходжу, заглядаю і якби щоразу щось давав. Хоча я так завжди сіна закладаю, багатенько зерна даю от їм, я вважаю, що досить. І вони щось постійно просять, постійно щось би їли.
Дорослі менше їдять. Вон, до речі, кролик травичку зелену, а муха ні, муха все буряк той. Так, треба ж і вам гілочок якихось дати. Ось муха також унюхала траву. Так, муха, як тобі? Як тобі вербичку дать? На, отак. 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 Отакий от бандюган кролик. Так, і тобі даю. І тобі обов'язково даю. Так. Ану, на. Отак і тобі. Отак. Вибір. Їжте, вибирайте, що хочете. Ну, звичайно, зелена трава, гілочки. Так. Ніхто не влазить. Ніхто не влазить. Ну, такі гарненькі кролики. Так, що ти чхав? Що ти чхав? Так, ті всі пішли вербичку їсти. Ну так от, друзі. Можливо, вже вам і набридли мої кролики. Постійно показую майже одне й те саме, ну але поки що нічого не відбувається, тому поки що так. Отак, похолодало, я вже так подумував, що, можливо, час вже брати півників на м'ясо. Все-таки я вирішив, хочу в цьому році також взяти півників на м'ясо. Я подивлюся, чи це будуть голошийки, чи, можливо, не знаю, мастер грей, чи в переміжку, ще подумаю. Ну і, звичайно, подивлюся, що у нас на ринку є, але от цю ніч так похолодало, тому поки що думаю. Отак от. Так от, все. Ранкове вправляння. Все.
Так, друзі, зараз хочу з'їздити на розвідку по тирсу. От. Хто не знає, в мене є, до речі, відео, де я беру тирсу. Ну, не всі дивляться всі відео. Є у нас під лісом пилорама, і вони оці відходи просто висипають, ну, за межі, скажімо так, пилорами. Просто в кучі. І я там беру. Вже підходить сезон птиці. У мене тут ще тирсу я заготовив. Майже не залишилося, от тому хочу з'їздити. Зараз, поки є час, я завжди беру з собою лялю. Зараз, хто не бачив, подивитися. Вон вона вже побігла. Секундочку. От. Ми їздимо на велосипеді. Іншого транспорту в мене немає. Я її з дитинства привчив і вожу її в кошику. Отак от ми їздимо по ряску або на дачу. От я просто її на велосипеді везу в кошику. І вона вже знає, бачите, проситься. І зараз я вам покажу. Іди сюди, іди, поїхали.
Поїхали. Отак от, друзі, це виглядає. Я вже показував, як ми і по ряску їздили. Не випригуй, зараз їдемо. Тому що мені одною рукою, звичайно, незручно їхати і знімати, але отак от вона сидить. Там буде момент, де вона буде бігти, нам десь їхати, ну, приблизно 1,5 кілометра. От, тому не знаю, чи взагалі там тирса є, але ми, скажімо так, в цьому році перший раз отак проїдемося. Я її завжди беру, завжди, вибачте, коли їжджу по кукурузу на збірки, або по ряску, або в ліс. Тобто вона моя партнерка завжди зі мною. Бачите, яка сидить ділова? Так, поїхали ми. Так, друзі, ми на місці. Трошки є тирси. Видно, що вона, ну, скажімо так, не свіжа, але нічого страшного. От навіть якщо вона помочена, я брав вже в минулому році таку, нічого страшного, вона дуже швидко висиха. Ну, Ляля заморилася, іншого виходу нема. Подивіться, яка краса. Вон там от місто, звідки ми приїхали. Отак от. Зараз спробую 3 мішки набрати і вже назад буду, звичайно, котити велосипед. Якось так. Так, друзі, от що я набрав 3 мішки і відро. От. Он Ляля вже пішла додому. От звідти ми прийшли. Он звідти. Ну, така от зарядка. Поки нема городів, поки немає в мене молодняку, потрібно трішки заготовити. Не знаю, можливо, вони вже не працюють. Видно, що тирса минулорічна, от, але іншого виходу немає. Я колись розповідав, у нас там біля гаражів було два підприємства, які також займалися обробкою деревини. Ми брали там тирсу безкоштовно. Ну, зараз вони вже не працюють, тому ну, таке от безкоштовне, але потрібно попрацювати. Так, друзі, поїхав додому. Так, друзі, у нас, як і обіцяли, сонечко. Я от знову ту ж саму кукурудзу виніс просушити і буду чистити вже наступну. Цю вже сьогодні посушу і буде вона в мішках чекати свого часу. От, покажу вам, що я сьогодні от придбав. От, це мій сусід тут збирався здати на металобрухт таку от красу, а я у нього її купив. Це, здається, ящик. Раніше у нас тут була заготконтора недалеко, в ній зберігали моркву, буряки, ну отаке от. Я, звичайно, одразу подумав, що можна зробити клітку для кролів, але потім подивимося, можливо, правда, картоплю зберігатимем чи ще щось. Тут отак от, звичайно, була сітка, ну сітки вже немає. Ну, така от краса. Зараз таке Не купиш, я маю на увазі нове, тому отаке от. Знаєте, як кажуть, все в дім, все тягну. Ну, я думаю, що це згодиться. Отаке от воно гарне. Та я буду зараз ще чистити наступну партію кукурудзи. Так, друзі, зберемо яйця. Це, до речі, вчорашні. 10 штук. 8 знесли Ломан Браун і 2 старі знеслись. Подивимося, що сьогодні. 1. Так, і тут 2, 3. Так, що там? Ой, там 3. 6. 6. Так. Так. Вибачаюсь, зачепився тут. І тут 3. 9. Сьогодні 9 і лише Ломан Браун знеслися. Ну, мені яка різниця, хто знісся, аби неслися. Ну, так от, чудово. Яйця в нас дешевшають все з кожним днем. Ну, але ми також багато їмо. Тому дуже добре, що вони гарно несуться. Отак от, друзі, я в мішках залишив тирсу. Буду на ніч її ховати, а потім виносити, і так вона буде сохнути. Я в минулому році так робив. Дуже гарно вона сохне. Кури вже не можуть, поїли, хочуть гуляти. Ідіть, ідіть. Там у мисці смаколики для них. Сухарі, головки з-під салаки. Так, а вони щось пожали. Ну, вони повернуться. Так от. Поки вони гулятимуть, я у них поприбираю. Як гарно, друзі. Сонечко, вітру немає. Ось вони щось шукають, гребуться, пасуться. Так от у нас гарно. Небо без хмар. Бачили, як я їздив по тирсу, було так похмуро. О, півник подав сигнал. Кури поховались. А, кіт он іде. Вам не видно, он чужий кіт. Ну, він тут як чужий. Не мій, скажімо так, але він постійно тут гуляє і вони вже його трішки знають. А от сьогодні півень. Так, ти молодець. Тому півень на господарстві повинен бути, на мою думку, навіть якщо ви не збираєтеся від нього і його курей мати курчат. Отак от. Ляля он займається своїми справами собачими. Так от, абрикоси ще, до речі, у нас не квітнуть. Уже от-от, але ще не квітнуть. Це так от гарно.
Ось також ще абрикоса. До речі, всі абрикоси, які тут є, це самосівні. Не знаю, чи пташки приносили. Ось дивіться, ця вже трішки більше розпустилась. От. Так тут гарно, коли все цвіте. Ну, якось так.
Так, кури вже нагулялися. От так от тут чистенько. Підстелив тирсочку. І вже от вони сюди сідають. От Петько. Так. Отак от. Ще хто йде, кой-хто он щось в попелі длубається. Ця ось не доїла. Ну, а вже так всі взагалом вже сідають. Так, зараз ідемо годувати кроликів. Так, друзі, кроликів погодував, вже не став показувати і так. Щодня одне й те саме. От. Зерно, гарно прив'ялена травичка, вербичку наламав, свіженьку. От також їм травички прив'яленої. В годівницю кинув, тому що сіно вже їдять погано, вигрібають, ну все рівно буду ще трішки давати. Дорослі також ось їдять. Мушка бурячок, кролик вербичко. От так от. Ось такий от, друзі, сьогодні видався насичений для мене день на господарстві, скільки багато я всього зробив. От. Дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!